Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні трішечки з вами поговорити про зміну забарвлення у широколисної гортензії. Від вас було дуже багато таких запитань, як я чим проливаю, як я це роблю, як мої широколисні гортензії змінюють своє забарвлення. Хочу зовсім коротеньке відео зняти, щоб не відповідати кожному в особисті повідомлення, то вирішила зняти таке дуже-дуже коротеньке відео. Що стосується широколисних гортензій. Широколисні гортензії можуть бути блакитні, сині, фіолетові, таких дуже насичених кольорів тільки завдяки тому, що ми або підкислюємо ґрунт, або проливаємо квасцями рослинку, або проливаємо засобами для зміни забарвлення. Особисто я проливаю усі свої широколисні гортензії засобом для зміни забарвлення. У мене є такий засіб, це голландський засіб, це такий порошочок такого фіолетового забарвлення. Він приїхав з Голландії у мішках, складу його я не знаю, тому що ніде не було складу написано цього засобу. Питання, як я його використовую. Я розвожу цей засіб, беру 20 грам цього засобу на 10 літрів води. 20 грам це у нас виходить десь столова ложка, без горки. Берете столову ложку цього засобу, розводите на 10 літрів води і проливаєте рослинки. Але перед тим, як проливати усі рослинки, це стосується не тільки цього засобу, це стосується і квасців, і будь-яких добрив, які ми льємо під корінь. Перед тим, як проливати якимись засобами свої рослини, обов'язково перед цим ви маєте пролити гарненько всі свої рослинки, щоб ґрунт у вашої рослини був вологий, можна сказати, навіть мокрий. І тільки по мокрому ґрунту ви можете проливати засобами для зміни забарвлення, будь-якими іншими там добривами або якимись ядами. Це все обов'язково ми маємо зробити по мокрому ґрунту. Якщо ви зробите на сухий ґрунт, то ви просто-напросто попалите усі корінчики ваших рослинок. Коли починати проливати засобами для зміни забарвлення? Засобами для зміни забарвлення ми починаємо проливати в період бутонізації. Тобто, коли ви побачили перші бутончики на своїх рослинках, навіть маленькі, то саме в цей період можна вже починати проливати цими засобами. Проливаємо цими засобами один раз на тиждень. Тобто один раз на тиждень ми робимо таку суміш із або квасці, або засіб для зміни забарвлення, будь-який, який ви придбаєте, який у вас є в наявності. Ви його берете, розводите і один раз на тиждень проливаєте під корінь рослинці по мокрому ґрунту. Ще покажу вам швиденько, як виглядають мої широколисні гортензії. Це не буду зупинятися на сортах, це все, що в мене залишилось.
Це ті рослинки, які є зараз у продажі. Їх ви можете запитати в мене в інстаграмі. Інстаграм я лишу десь посилання в описі під цим відео. Десь напишу тут у відео, щоб ви могли прочитати і вам було зручно перейти. В інстаграмі в Дірект ви можете і придбати рослини, і задати якісь додаткові питання стосовно світлинок кожної рослинки. Все можемо показати, все розкажемо. Хай квітнуть українські сади. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.